Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Морози дуже впливають на нас, насправді. Я ще раз це повторю, це знаєте, жарт жартом, але у однієї тваринки зменшується мозок буквально фізично під час морозу. А нас, здається, заморожує, плющить, багато агресії, всього того, нема світла, холодно. Просто дивіться, рандомно зараз, да, все, що відбувається, це просто відкриваєш стрічку і це бачиш. Минулий тиждень колишній тренер збірної України Олексій Михайліченко просто побив сантехніка за відсутність опалення. Ну, такий спалах агресії. Вінниччина, мітинг через тривалі відключення електроенергії. Натовп просто побив керівника місцевих електромереж. Спалах агресії. Тіна Кароль. Пам'ятаєте, в який скандал співачка потрапила? Жорсткий хейт через пісню про відключення світла. Здавалося б, та просто поп-пісня, така, та добра, про підтримку, а ось так. Нам здається, що нас плавить. Чи все-таки на морозі, чи все-таки в цьому є прямий зв'язок? Давайте в цьому розбиратися. Нейродослідниця Наталія Кадя з нами тут просто у студії, у теплій
Привіт, Наталя, вітаємо.
Доброго ранку.
студії, відносно теплій. Доброго ранку.
Слухай, нам справді хочеться розібратися от чисто з нейрофізичної точки зору. Можливо, ми цей фактор не враховуємо, а у нас справді щось відбувається під час оцих відключень, холодів і всього іншого, що ми такі стаємо
Чи ми собі надумаємо трохи?
Ми не надумаємо, і нам дуже важливо розібратися, тому що, щоб знати, що із собою робити і як взаємодіяти з людьми, які проявляють ту саму агресію, і більше навчитися їх не гасити, тому що це не має сенсу.
агресивними. Ну, ти помічаєш, що люди стали більш агресивними?
Зараз поясню, чому. Абсолютно. Люди стали більш імпульсивними, агресивними, різкими. І я працюю і з компаніями в бізнесі, і так з людьми, і це дуже видно. І дуже видно по тому, в кого є світло, як вони поводяться, і опалення вдома, і яка настрій, і
Навіть так.
Ти навіть так.
які розмови з тими людьми, в кого немає. Я тобі хочу дати пластилін, Єгор.
А давай.
Ти скажи мені, чи ти відчуваєш різницю між жовтим, коли його тримаєш в руках, і рожевим?
Давай, давай. Давай жовтий. Та, звичайно.
Жовтий тобі здається
Ну, жовтий, по-перше, він теплий, по-друге, він гнучкий.
і м'який, да?
М'який.
І ти бачиш, що рожевий такий твердий.
Угу.
Да?
Так, то він холодний і твердий, так.
Давайте розбиратися. Перше і ключове. Все, що з нами відбувається, оцінює мозок. В залежності від того, як мозок оцінює те, що з нами відбувається, він видає ті або інші реакції. Перше і ключове, да? Мозок оцінив, дав реакцію, ми її відчули.
Угу.
Як оцінює мозок холод? Як режим загрози, тривоги і економії ресурсів.
Це загроза, так.
Що в цей час відбувається в мозку? Те, про що ви розповідали, в нас є префронтальна кора, яка відповідає за контроль того, що ми робимо, за думання, за те, що мені зараз підвищити голос, чи зі мною говорить людина, я маю зрозуміти її, війти в стан.
Угу.
Да? Префронтальна кора, і в нас є лімбічна система, яка відповідає за наше виживання, за наші емоції, за наші яскраві реакції. Так от, Чим більше мозок відчуває загрози, тим менше працює префронтальна кора, яка відповідає за контроль, і більше включаються ті частини мозку, які відповідають за виживання.
Угу.
Що це означає?
Тобто бий, біжи або завмирай, умовно кажучи, та?
Або нападай.
Або нападай. Та.
І коли людина змерзла, коли вона постійно в холоді, коли мозок каже, так, нам зараз не витрачати енергії, не думати, що Єгору відповісти, а нападати, тому що скільки вже можна, нам десь треба отримати це тепло, нам десь треба розслабитися. Тому перша ключова історія, яку треба нам збагнути, що немає сенсу сваритися з людиною, яка тривалий час в стані, коли їй немає де отримати ні крихотки тепла.
Угу.
Чому? Бо дивіться на цю людину і усвідомлюйте в цей момент, що вона не здатна зараз думати. Все, про що вона думає, як захиститися.
Наталя, це дуже класний лайфхак.
Угу.
Спасибі тобі за цей лайфхак.
Це пояснення таке цікаве, та, як працює наш мозок.
А це пояснення. Але тут трошки замкнене коло. Дивись, зараз людина така, вона просто вибиває агресію. Ти пояснила, чому.
Так. Так.
На людину, яка так само теж хоче вбивати агресію. У них у обох немає тепла.
Так.
Вони всі живуть в одній країні, в одному місті, інколи в одному будинку.
Так. Ми всі живемо в одній країні.
Що робити?
Розбиратися з собою. Розбиратися з собою і собі постійно нагадувати. Значить, які в нас є, ненавиджу це слово, але воно працююче, лайфхаки. Так?
Ага.
Що нам треба усвідомити? Що коли ми перебуваємо в стані постійного холоду, коли ми постійно очікуємо, коли ми стискаємо своє думання і все інше до рівня, Боже, коли вже буде те тепло, ніяких складних розмов, ніяких з'ясування стосунків, ніяких поговорити серйозно. Чому? Бо ми не спроможні в цей час думати, аналізувати, критично мислити.
У нас на це немає ресурсу, та, виходить?
Немає, не у нас у мозку, він не видає ресурс. Єдине, на що він видає ресурс, він пришвидшує серцебиття, він стискає всі м'язи. Ресурси мозку направлені на виживання. Тому почнімо, кожен із себе, усвідомимо, що я зараз, мій весь ресурс іде на те, щоб якось себе зігріти, якось себе убезпечити. Зараз я не буду з'ясовувати ніякі стосунки. Далі, коли людина напроти вас, от зараз що найгірше може відбуватися, коли людина в холоді, ви такі залітаєте до неї, чи вона до вас, і у вас купа-купа справ. Ні, перше і ключове, ви бачите людину, чи я можу її зігріти фізично або ментально. Значить, який ще одна така є секретик для мозку? Значить, коли ми весь час перебуваємо в режимі загрози, будь-які найменші радощі ми сприймаємо ще більш гіперболізовано. Тобто маленький сюрприз, маленька дякую людині, яка чистить сніг, маленьке дякую людині, яка лагодить вам електрику. Для неї сьогодні сприймається ще більш гіперболізовано. Це для нас ментальне теплішання. Тому, коли ви бачите людину, якій зараз дуже погано, яка зараз дуже зосереджена, Сенсу її заспокоювати немає. Є сенс зробити їй щось приємне. І якщо немає можливості зробити це фізично, то зробіть хоча б ставленням і словами. Ви побачите, як почне теплішати її вираз обличчя і очі. Перша ключова історія. Далі, ми можемо надурити трошки мозок. Ми можемо через фізіологію дати мозку відчуття тепла.
О. Так. Оце я люблю, давай.
Що нам хочеться робити, коли ми в мозку?
Або безпеки трішечки.
Нам хочеться... Коли ми в холоді, нам хочеться накритися ковдрою і нічого не робити.
Згорнутись.
А дарма. Нам навпаки треба рухатись, запускати, щоб серце качало кров, щоб ми постійно були в русі. І таким чином через активні рухи давати мозку сигнал, що ми працюємо, запускай всю роботу, запускай роботу префронтальної кори, все нормально, ми контролюємо ситуацію.
Угу.
Тому перший лайфхак, да, це іншій людині ментально її зігріти, добрим словом подякою.
Ага.
Друге, якщо мова йде про нас самих. Чим більше нам хочеться закутатись, тим більше ми встаємо і рухаємось, тому що в холод мозок хоче в сплячку, а нам треба навпаки.
Ага.
Третій лайфхак – дихання. Ми вдихаємо на 4, видихаємо на 8. Коли ми дихаємо, ми налаштовуємо, заспокоюємо мозок, що все гаразд.
Ага.
Четвертий лайфхак. В режимі виживання не будуйте собі амбіції, мрії на життя попереду. Мозок каже, ти що? Нам би тут якось діждатися, коли батареї будуть теплі.
Просто тут і зараз, так?
Да. Тому вам буде дуже допомагати, якщо у вас будуть короткі, чітко визначені в часі задачі. Що я хочу зробити сьогодні? Що мені точно треба виконати, які задачі сьогодні? Для чого це потрібно? Коли у вас буде чіткий, визначений в часі таймінг і задачі, і у вас буде виходити крок за кроком щось робити, ви будете відчувати той дофамін, задоволення.
Угу.
Нічого собі, така морозяка, в мене виходить те-то і те-то.
Швидкий. Угу.
Тому маленькі кроки і маленькі задачі.
Слухай, круто. По-перше, всі серйозні розмови до весни і зігріваємо один одного. Це питання все до весни.
З'ясування стосунків все потім.
І серйозні, складні розмови до весни. Як би це не звучало, питання національної безпеки. Наталя Кадя, нейродослідниця. Спасибі тобі величезне.
Дякуємо тобі, Наталю.
Можливо, когось ти зараз цими простими, як ти кажеш, лайфхаками врятувала. Спасибі тобі.